Хвилина мовчання, мелодія шана та тріпотіння прапорів. Так сьогодні розпочався молебень на Алеї Слави. Під час панахиди дякували загиблим захисникам та молилися за їхні душі.
Алілуя, слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже!
Повномасштабну війну Максим Дячук зустрів в Італії. За день він дістався автостопом до Хмельницького і вже двадцять п'ятого лютого стояв у черзі до військкомату.
Ми, як рідні, просили, ми переживали за нього, що він цього не робив. Він сказав, що коли закінчиться війна і в мене виросте син, і спитає: тату, ти ховався в Італії, коли на Україну напали? Він каже, я не зможу по-іншому. Я, зму... я мушу, ми поїдемо, ми захистимо, ми відіб'ємо, і все в нас буде добре. Ми не могли повірити, що на, на так довго затягнеться війна, і що для нас такий буде фінал.
Максим Дячук загинув у вересні дві тисячі двадцять третього неподалік Бахмута. Через два місяці на світ з'явилася його донька.
Він приїжджав у відпустку в серпні. Ще до животика він доторкнувся до неї. Він знав, що донечка. Ми мріяли про донечку, але в зв'язку з війною не могли довго наважитися на дитину. Але він сказав, так треба, все буде добре, Мар'яна, не переживай. Донечка для нас. Це просто відрада, це наше спасіння, вона нам дуже допомагає, вона дуже на нього похожа, дуже. І вона така позитивна, зовнішність його. І кожного ранку ти просинаєшся і просто дивишся на цю дитину. І дякуєш Богу, що вона в тебе є, що ти просто в горі цьому не тонеш.
Сьогодні до могил приходять рідні, друзі та зовсім незнайомі люди, аби вклонитися, подякувати та віддати шану загиблим захисникам.
Обов'язок кожного з нас продовжувати боротьбу, аби героїчний подвиг, героїчна загибель кожного захисника і захисниці ніколи не була марною, аби та Україна, за яку вони бились, обов'язково відбулася.
Орден Богдана Хмельницького третього ступеня вручили синам полеглого два роки тому Олександра Климова. Нагороду чоловік отримав посмертно.
Ця нагорода дуже, дуже важка. Це, ну, пам'ять, що цінність життя, і життя в нас одне. І ми мусимо його цінувати і берегти. Раді пам'яті чоловіка ми мусимо жити, триматися за ту соломинку. Це орден, ну, їм буде нагадувати про те, що їхній тато поклав своє життя недаремно. Він завжди казав, що його сини Це найголовніше, що в нього є в житті, і він готовий заради них віддати своє життя. На жаль, так і сталося.
Тетяна Мевша – жителька села Ружичанка. Вона приїхала, аби покласти квіти на могили односельчан.
Вшановуємо пам'ять загиблих, не тільки своїх жителів, взагалі громади, всіх хмельничан, які похоронені на цій алеї слави, взагалі всіх-всіх захисників України, які положили, на превеликий жаль, своє життя за волю, за свою думку, українську думку.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.